Сухати, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же шумови що стоять, щоб вести російську мову в Україну і вернуть руську православну церкву, де 800% цих поповські да, були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта прийде, ступить ногою на, на чужу землю і сказати, ми спасаємо своїх, тут русскоговорящая, там їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів, для всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі, і воно ставалось безполезним. І дуже багато українців, хто в Україні, хейтали українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі, Найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів ну в цивілізованому світі. Не беремо там Білорусі і так далі, де хі, це таке зразу палки по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на надмиву бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми вообще, абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, в мене заклик такий до всіх. Волонтерів, от розповсюти це відео зараз, як ніколи. Казалось би, у ці нікому не нужні мітинги, де ми виходили, кричали. Треба в нереальних масштабах, а п'ять і знову їм всім треба донести, що ми українці, є Україна. Ми українці проти корупції. Ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля Ми хочемо бути вільні. Ми хочемо захищати нашу країну. Ми не потрібні ваші цей галімий мір з рускими, де ми будемо вчити цю е, руську мову в школах і е, знов водить їхні церкви. І, я ждать, коли знову вони. Цю заварушку Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Це є навіть, граньоні пліти. Отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія нічого, без українського жита, хліба, моря, чорнозема, і українських ресурсів, і українських людей, бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це проражку, як апендіцит, <кій> який завжди був тіпа, десь там війни, поняли, на території Сини, насправді вони в Україну вважають територією Росії, І де за типа, мніму свободу і кусок хліба, а, нами користуються як просто рабами, які типа, в апендіциті колишнього СНГ займається чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують. всю жизнь, блін. Україна забезпечувала турашку. Всю жизнь взагалі. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорнозомів, зомів, наших людей. Тут навіть Москву не москвичі, блін, строїли. Помієте, ось така от історія. Поэтому, а, я... Хочете, я буду приїжджать безкоштовно співати на цих мітінах. Мені не треба ні дорогу не оплачувати, ні ганарарів, нічого. Куди зможу, приїду? Зараз правда не дуже себе почуваю. якась ще чи алергія у мене, чи що, але ну, це все, що відбувається в світі. Але, походу, зараз як ніколи, казалось би, надо нам оці мітінги, як всі думали, безполезні, примирення українців українського народу, бо ми є Україна. Бо то, що типу, поробить влада, це можна безконечно розказувати і розсуждати про це, але всі і так все прекрасно розуміють. А саме страшне, що всі зашугані, всі перестали більш-менш там відомі блогери щось висловлюють про це. Але як ніколи нам треба об'єднатися, роботі